Вітаю всіх! Хочу зробити таку цікаву тему. Розклад цікавий. Як статистику. Це буде статистика. Також так або ні. Статистика, чи готові люди. А вона полягати в чому буде? Беру три колоди. Полягає в чому статистика ця? Наші люди готові терпіти продовження війни, війну заради повернення окупованих територій. Наші люди готові терпіти, жити в війні заради повернення окупованих територій. Давайте подивимось, так або ні. Беру три колоди. Трійка пентаклів. Це відповідь так, але це трійка. Тільки ті, хто дуже цього хоче і прагне. На дні колоди четвірка жезлів. Знаєте, як це, для кого це буде результат? Певний. Тут подивимось. Знову таки шістка пентаклів, Верховна жриця і тупік. Тепер дивіться. Але люди розуміють, що ми заганяємось в тупік цим. Цим всім ми заганяємо себе в тупік, що не дуже потрібно. Колода воїнів. Люди готові терпіти продовження війни, війну, обстріли заради повернення окупованих територій. Ні. Ні. Ця колода каже ні. Відразу скажу, це політична колода, це вона відповідає за такі настрої, наративи більше, скажімо так, людей, які зацікавлені в війні. Ні. Тут однозначно ні, ніхто не хоче цього терпіти. Воїни в першу чергу хочуть зупинки, домовленості і вирішення ситуації. Все. Дістало це руйн... окупація, руйнування, окупація нових територій, все це дістало, ніхто не хоче, хоче швидкого завершення, хоч якогось результату. Тут ви дійсно ні. На дні колоди король кубків випадає. Ось тут. Він вже хоче завершення війни, тому що не те, чого б він хотів. Тут випало, я би сказала, ті, хто відношення має до території. Загальна картинка ні. Військові ні, все ні. Військо на військовому полі ні. Кінцевий результат. Колода ключів дверей. Люди готові терпіти далі війну, обстріли, все це заради повернення окупованих територій. Що тут скажуть? Паж пентаклів. Одні пентаклі. Дивіться, тут пентаклі і тут пентаклі. Знов паж, це маленька карта, це малий відсоток людей. Люди хочуть помірності, готові терпіти в рамках помірності спокою. Відносний спокій повинен бути. Дев'ятка жезлів, кордони. Так, це дійсно кордони, але жертва.
Юридично, дивіться, люди хочуть повернення юридичним шляхом. І саме правосуддя — це юридичне повернення. Справедливість, правосуддя — це юридичне повернення територій. Все таки. Тому що жертви. Це нормально, що випадає різна тема, тому що різні колоди. Це більше випадає та категорія, яка наживається на війні, та люди, які мають відношення до окупованих територій, яким більше цікавить своє повернення, ніж те, що відбувається на неокупованій території. І я коли робила розклад про кордони двадцять другого року, що вони не дуже реальні, я розповіла реальну ситуацію про своє здоров'я, про те, що я хочу спочатку спокою, де ж, де ми живемо. На що деякі люди побажали мені здоров'я, щоб все було добре, це нормальні підписники. Інша людина, звісно, почала писати про свої території, про всяку діч, про будинки і про все інше. Ось вам, будь ласка, приклад, як реагують люди. На це їм глибоко по барабану, тому що вони хочуть назад там своє майно. І це правда. Є, які переживають, є категорія, яким по барабану, є вона. І до них не доходить. Суть питання до них навіть не дійшла, людина навіть не вникала, і все по барабану. Є такі, є дуже співчутливі, дякую всім. Є дуже круті люди, які мають житло там, втратили все, але хочуть миру, спокою і далі жити. А є ж категорія, розумієте, яких людей. На жаль.